Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
9 місяців під ворожим вогнем. Від страшних обстрілів потроху починає оговтуватися прифронтове село Прибузьке, що неподалік Миколаєва. Від самого березня окупанти нещадно гатили по селу. В перший же день після ворожих прильотів тут зникли світло та газ. Енергетики зараз, не покладаючи рук, працюють, аби якнайшвидше відновити електрику. З майже 1500 місцевих тут залишилось 135. Волонтери почали привозити у село міні-будиночки, аби люди, чиє житло повністю зруйнували ворожі ракети, мали де перезимувати.
Приїхали з сином додому, а вдома немає.
Пані Антоніна разом із чоловіком на власному подвір'ї розбирають завали після жахливих обстрілів. Окупанти майже 9 місяців накривали прифронтове село Прибузьке, що неподалік Миколаєва, щільним вогнем. Про вщент розбитий будинок жінка без сліз говорити не може.
Ми з чоловіком тут вже більше 20 років. То це навіть мовити не можу.
На початку березня, коли російські військові почали гатити і вдень, і вночі, жінка вирішила виїхати до сусіднього села. Напередодні ворожий снаряд вбив її батька. Будинок та подвір'я жінки обстріляли щонайменше 4 рази. Коли затишна оселя пані Антоніни перетворилася на руїни, всередині не вціліло жодної речі.
Ну, тут у нас одна длінна кімната була і дві спальні. Спальня сина, а там наша була.
Син пані Антоніни зараз боронить Україну. Сама жінка з вцілілого каміння навесні з чоловіком планує розпочати відбудову літньої кухні, а поки встановлюють на подвір'ї маленький будиночок, який родині привезли волонтери з Одещини.
Головне, що вдома на своєму подвір'ї, що не по чужих людях.
Аби можна було обігрітися, волонтери привезли й буржуйку. Тепер родина думає, як облаштувати свою невеличку кімнату.
Диван, два крісла, комод для речей, а так більше особо нічого і не поставиш, бо кімнатка одна маленька.
У селі ворожими снарядами понищило більше половини будинків. З майже півторатисячного населення зараз тут живуть 135 місцевих. Подекуди людям вертатися просто нікуди. Староста села показує розбиту школу, колись сучасну та модернізовану, чи не найбільшу в громаді.
Це С-300 влучив, бачите, якщо немає прильоту. А так завжди, як бачите, там воронки, тільки перед школою, тільки дві чи три воронки. Це у нас була їдальня, а зверху актова зала. Школа була одна із кращих, але вона, бачите, зруйнована.
Та людей тут з лихом сам на сам не залишають. Постійно привозять гуманітарну допомогу. Від початку Великої війни продукти сюди возили навіть під обстрілами.
Коли були обстріли, возили сюди хліб, Одівали бронежилети, сідали в машину і вперед.
Та одна з найбільших проблем тут – повна відсутність газу та світла. Енергетики працюють не покладаючи рук, допомагали їм і колеги зі Львову.
Було побита та лінія протяженістю 14 кілометрів, вона вся була побита. То відновлювали, допомагали львів'яни.
Без світла у громаді залишаються ще три села, та фахівці обіцяють, що найближчим часом електрику відновлять.
Маємо надію, що до першого числа, до 1 лютого, і може так плюс-мінус 10 днів ми будемо зі світлом, всі села.
А поки люди потроху оговтуються від пережитого та беруться до відновлення того, що вціліло під нищівним ворожим вогнем. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.